Вітаю! 25 травня, коли ми проводили акцію біля Департаменту охорони здоров'я Полтавської ОДА, до нас підійшла жіночка з таким проханням, ну не з проханням, а розповіла таку історію, що близько 2 тижнів тому вона купила дитячу іграшку в мережі магазинів «Аврора». І у дитинки зараз діагноз хімічне отруєння. Тобто дитинка зараз знаходиться в дитячій токсикології. І ми попросили, щоб вона нам надала можливість засняти цей процес і засняти цю дитину, але мама відмовилася, ну, посилаючись на те, що її будуть переслідувати і все таке інше. Ми сьогодні самі вирішили купити дитячу іграшку, взяти сертифікат якості, чек і здати її на випробування лабораторне. Адже ми вже неодноразово чуємо, що велика кількість контрафактного товару, який продається в Україні, саме продається через мережу «Аврора». Ну і більше того, ви бачите, коли вже воно стосується життя наших дітей, то ми однозначно будемо приймати міри до цієї ситуації. У вас якісний товар, так? Сертифікований. Сертифікований.
А де адміністратор, до речі?
Пакетик, так? Ну, бо на цю іграшку.
148.
Алин, сделай отмену.
Аліна — це старший продавець, да? Чи хто? Аліна по телефону розмовляє, каже, що знімає. До речі, Олександр, це не ми чергу створили.
Режим продаж 148. Я сейчас выйду.
Будем разбираться, сколько контрафакта у вас
Если вы сейчас не
Яна, ви дивися, зверни увагу, ми знімаємо не на території.
Если нету сертификата, значит, есть контрафакт, правильно? Значит, где-то что-то у нас в бюджет не дошло.
Так, мені чек, будь ласка.
Сертифікати якості.
А что нам еще делать? Я в больнице лежу. Да. Да нет, в областной уже лежал. А сейчас
Сертифікати якості. Дайте мені, будь ласка. Як? Чому у вас немає сертифікатів якості? Ну ви дивіться, у вас є магазин роздрібної торгівлі, так чи ні? Ви продаєте дитячі іграшки. Ну де? Чому нема сертифікату якості?
Ну, на касі то нема.
Ну як? Ви розумієте, що він повинен бути сертифікати якості, чи ні? Тобто ви мені їх не надасте, так?
Ну, можливо, що ні.
Сніжана, ні, так? Ясно. Дякую. Дивись, Сашко, купили дитячі іграшки без маркування, незрозумілого походження, без єдиного сертифікату. Більше того, дитяча іграшка, яка називається «Лізун», вже потекла в магазині. Тобто, що там знаходиться всередині, не зрозуміло, який хімічний склад і все таке інше. Значить, дивіться, ми отримали чек. Це називається «Сім'я соціальних магазинів». 80 гривень, гарантія без питань. Бачите, от згідно законодавства України. Заходи, подивись. Заходи, подивись. Інтернет-супермаркет.
Я не понял, на каком языке это написано?
Заходи, заходи. Ну, заходи, подивись. Ну, може, заходи вони мали на увазі.
Так, а буква «И»?
Оце дивіться, оце людина, власником мережі «Аврора» є Лев Жиденко. Уявіть собі, да? Людина, яка організувала отакий бізнес, да, намагається зараз організувати управління містом Полтави. От. І от скажіть мені, будь ласка, нам потрібні такі лідери громадських організацій, об'єднань, які витрачають шалені такі кошти? І уявіть собі, що відбувається, якщо він збудував таку мережу, то уявіть собі, що він може збудувати в місті Полтаві, да, де порушення законодавства на кожному кроці. Ми зараз це все передаємо на лабораторні дослідження.
То есть, еще раз, это магазины Льва Жиденко?
Це магазини «Аврора», так. Власником цих магазинів є лідер платформи «Нова Полтава» Лев Жиденко.
Ого.
Він це неодноразово заявляв, навіть говорив в інтерв'ю і цим пишається. Я вам скажу, що скажу вам відверто, ну тут пишатись нічим. Для мене це не було жахом, тому що я був неодноразово свідком того, як порушується законодавство в магазинах «Аврора». Але саме головне, що я хочу до вас донести, людина, яка претендує на якісь керівні посади, да, і посади управління, вона повинна показувати приклад. Тобто, якби Лев Жиденко створив мережу показову, тоді б ми могли б говорити про якісь подальші кроки. Як на мене, я буду робити все принципово для того, щоб ця людина у владу не пройшла. Чому? Тому що це потім буде на кожному кроці в місті Полтаві. Уявляєте? Тобто, зараз ми йдемо, ведемо це все на дослідження, веземо. Дякую.
Так, дивіться, це в нас Полтавське державне регіональне представництво, бачите? Доброго дня!
Доброго.
Добрый.
А скажіть, а де ми можемо здати на дослідження дитячі іграшки?
Іграшки ми не досліджуємо.
А що ви досліджуєте? Порадьте нам, куди можна здати.
Іграшки у нас в області, здається, немає лабораторії, яка б досліджує.
Угу. А можна це знати?
Ну, пройдіть в приймальню.
Приймальню, так?
Конечно.
На другий поверх.
Да.
Харків, Київ.
Я думаю, що і Харків, і Київ досліджують.
Угу.
У нас просто технічної можливості немає.
А ми можемо вам. А, ви щоб таки, чи нам більш простіше.
У нас продукти харчування, лампочки, електросвітлотехнічні товари.
Так. Доброго дня.
Добро. Полтавські тротуарні новини.
А нам треба дослідити дитячі іграшки. Підскажіть нам, будь ласка, де це можна зробити?
Рекомендации хотя бы.
У нас лаборатория есть, но я не знаю, досліджують ли они сейчас, я узнаю.
Да, если можно.
Мені здається, вже зателефонував. Будь ласка, де можна дослідити дитячі іграшки?
А кто вы? Представьтесь сначала.
Ми, громадяни України, придбали ці дитячі іграшки в одній з мереж міста Полтави. При цьому, <clears throat> дивіться, от в магазині нам не надали ні чеків, ні сертифікатів. Оця штука вже зовсім потекла. Не зрозуміло, що там.
Сразу хочу сказать, у нас нету лаборатории ни оборудования, ни возможностей.
Так. Так. А порекомендуйте, де це можна зробити?
Тобто Киев, в Києві.
В Києві, Харкові. А Київ, як називається установа?
Сейчас я вам скажу. Київ – це органи Мінохорони здоров'я, це або інститут Медведя, здається, імені Медведя.
Угу, угу.
Точно знаю, що Український науково-дослідний центр, такий як наш стандартизації, да, тільки в Києві, да.
Тільки місто Києва. О, супер.
А
Ну,
А ми знайдемо в інтернеті,
адреса как-то у вас есть
в
да, воно?
возможность, где будем искать?
интернете можно найти это.
Все, понятно.
Угу.
А зачем вот это вот? Это?
Я в основном снимаю Сергея Ивановича, к вам же ж ничего.
Мене, да.
Это Полтавські тротуарні новини.
Это что?
Полтавські тротуарні новини, интернет-издание.
А,
К вам никаких претензий мы не имеем.
Так, ми до вас не маємо претензій, це да.
хорошо. Смотрите, у них есть более такая очень хорошо, сейчас, секундочку, хорошо оборудованная лаборатория, да.
Лабораторія. Скажіть, сертифікати якості повинні знаходитися в місці продажу?
Я думаю, что обязательно должны быть.
Ну, дивіться, тут зовсім немає ніякого маркування, просто штрих-код і все.
Ну, конечно, это.
Ну, тобто, дивіться, ні країни виробника немає, бачите, да?
Ні хімічного складу.
Ну, в общем,
Це ж, ну, це дитячі іграшки, це ж не, я вибачаюся. Не.
я хочу вот с вами поговорить. Вы вообще как это громадская организация чи нет?
Да.
Потому что вот это вообще вопиющее, вот это вот вопиющее нарушение нормативных документов.
Дивіться, я <clears throat> просто вам поясню, чому відбувається цей інцидент.
Угу, да.
Ми робили акцію біля охорони здоров'я, до нас підійшла жіночка. Вона купила дитині іграшку, і дитина вже другий тиждень знаходиться в інфекційному відділенні.
Угу. Боже, який ужас.
Ставлять лікарі хімічне отруєння. От. І ми от чому, ну, або барвниками, або, можливо, або складу іграшки, так, да.
От барвниками, да? Або складу оцього матеріалу, да.
І ми прийшли до магазину, я хотів просто взяти там сертифікати якості.
Угу.
Але нам їх не надали, а оскільки це мережа магазинів, це мережа Аврора, так?
Там не... А, ще Аврора, да.
Да, це мережа Аврора, да.
Угу.
І їх дуже багато, і я вам скажу, що ми прийшли, там черга людей. Тобто, ну, дуже багато людей купляють. Ну дивіться, от як можна продавати іграшку для немовляти, де все можна, от навіть я вже от його.
Ну, звичайно, це порушення.
Ну тобто це жах, ви розумієте? Це дитина може.
Це дитина розбере і щось проковтне.
Це асфіксія, проковтне, це ну. Дуже вам вдячні. До побачення.
Ну, якщо у вас будуть ще такі акції, то ми, може б, якось спільно.
А скажите,
Та без питань.
Через те, що ми теж стукаємося усі.
В двері, а вони не відчиняються, да?
Ну, конечно.
Ну це у нас, на жаль, така
Ну, конечно.
то
ситуація в країні.
У нас
у вас реально нету инструмента и возможности предотвратить это
нет.
На
все.
Смотрите, нету.
законодавчому рівні.
У нас нету контролирующих функций.
Так.
Мы не можем выходить просто так в сеть. Мы не можем отбирать пробы. То есть у нас ми тільки можемо за допомогою таких діячів або громадських організацій.
Громадських діячів, да. Або людей небайдужих, які просто принесуть, так, майданчик?
Да. Ну, у нас дуже багато, скажімо так, було наробок, напрацювань, але з тої галузі, які ми можемо проводити випробування.
Угу.
Ось у нас, наприклад, харчова лабораторія дуже потужна, у нас світлотехнічна, тобто там, де світильники, лампи, отут ми теж багато наробок у нас.
Ясно. Угу. Угу. Можемо.
І ми зараз працюємо з проєктом ООН, який у нас саме ті світильники, які в роздрібній мережі, вони закупають і нам теж дають на випробовування.
Угу. Дають на дослідження.
Да. І ми...
Кстати, в Авроре тоже, по-моему, светильники есть.
Є.
Вот, да, поэтому лампочки, светильники, масса всего, мы можем дать эту информацию.
А тобто лампочки, да? Супер. Так ми зараз привеземо.
Мы просто <laughs> ищем таких, в общем, знаете, таких, знаете, настоящих буйных мало.
Які проблеми? Да.
Вот в этом.